Це історія тих, хто не зламався. 3 роки тому ми почали сходження і досі йдемо. Разом. Жодного кроку назад. Бо кожен крок за тих, хто не дійшов. Крізь втому, біль і землю, що палає під ногами. Ми звикли тягнути не тільки себе, а й тих, хто поруч. Мовчки, без гучних слів, зі стиснутими зубами. Це наш фронт. Це наша висота. Ця вершина не кінець. Це ще одна точка опори. 66-та бригада. Хоробрі, перевірені боєм.